Привіт, місто Сінігалія, Італія. Знову показую вам фортецю п'ятнадцятого століття, яка зветься Рокка Ровереска. І знову ховаюся від вітру. Сьогодні вітряний день. Вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І особлива подяка моїм підписникам. Дякую вам за підтримку. Тільки завдяки вам цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. Продовжуйте підтримувати україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. В цьому короткому відео розкажу вам про Фелічіта. Знаєте, ця стара добра пісня, якій вже не один десяток років, в якій співається про щастя. От сьогодні буде коротке відео про італійське щастя. Італія – це країна іммігрантів. Дуже багато емігрантів приїжджають до Італії в пошуках своєї італійської фелічіти, італійського щастя. У кожного свої плани. Хтось хоче заробити якусь копійку, стати на ноги, допомогти своїм рідним. Хтось хоче, можливо, влаштувати своє особисте життя, і це теж нормально. Хтось, можливо, надіється, як багато із Африки приїжджають, в них стала Італія для багатьох такою перевалочною базою. Да? Вони приїжджають сюди, роблять документи, як біженці, і прямують далі в європейські країни, такі як Німеччина, Франція, де краще соціальне забезпечення, де більші соціальні виплати. У кожного свої плани.
Коли я приїхала в Італію, я познайомилася з одною жіночкою. Їй було тоді п'ятдесят три роки. І жіночку звали Зоя, мені подобалося, мені подобалася ця жінка, розумна жінка. Мені подобалося, як вона мислить. Чому вона приїхала? Ну, кожного, кожного із нас, хто приїхав в Італію, своя, своя історія. Чому ми приїхали в Італію? Ну, вона приїхала допомогти дітям. У неї вже було тоді троє дорослих дітей. Вже хтось і був і жонатий тоді, а вона була розведена. От. Можливо, вона і надіялася і влаштувати своє особисте життя. І так якось її спитали, а чого твої діти не приїжджають в Італію? На що вона досить таким строгим голосом сказала, вже достатньо, що я тут дупи мию. Не хватало, щоб ще мої діти тут займалися цим. А потім ця Зоя якось зустрілася в церкві, пересіклися з нашою молодою українкою. Ну, почали вони говорити. І Зоя спитала, скільки ти ж тут років, дитино? Ну, і ця дівчина вже сказала, що вона вже тут не один рік і не два. Зоя їй почала висловлювати слова такої, е, слова підтримки і слова, як сказати, не можу підібрати точного слова. Слова, слова як, що, що Зоя шкода стало цю дівчину, що свою молодість вона проводить отак, оцих наймах. Ми тут працюємо по найму в основному, виконуємо роботи, на які не хочуть йти італійські жінки. Так я сама баданте двадцять чотири години на сім. Я не зустріла за тринадцять років в Італії ні одної жінки, італійки, яка б робила баданте по догляду, доглядальницею на двадцять чотири години. Да, деякі італійки працюють доглядальницею, але там години на протязі дня. Десь, може, хто і ввечері, але на двадцять чотири години на сім не йдуть вони. Ця робота достається нам, іноземкам.
двадцять чотири години на сім. В контракті написано десять годин на день робочих, да? З восьми ранку. І от по контракті закінчиться робочий день. вісім, має закінчитись вісім годин вечора. Ти не маєш права за цих двадцять чотири години вийти на вулицю. Ти маєш тільки вільні дві години в день. Вільні дві години в день. Це, як правило, після обіду. З часу до трьох або з двох до чотирьох, як прописано в контракті. Це є наше італійське щастя. Одна моя хороша знайома, якось вона каже, от я нікого не вбила, нічого не вкрала. Відсиділа тут в тюрмі, італійській <laughs> тюрмі, десять років. Вона відпрацювала в Італії десять років, італійсь-, в Італії, як баданта. Каже, нікого не вбила, нічого не вкрала, а в тюрму відбула десять років. Фелічіта. Мені, ладно, я, мені п'ятдесят п'ять років, да, от більшу половину життя я прожила. А ці молоді дівчатка змушені кидати свою хату, свою землю, їхати на заробітки. Багато хто з нас вищою освітою, да, йдуть, виконують такі тяжкі фізичні і досить грязну роботу по найму. Чи заслуговуємо ми цієї долі? Ну що ж, ми самі вибрали цю долю. Нас сюди ніхто не звав, як мені сказали мої роботодавці в минулому. Оце є наша фелічіта. Таке коротеньке відео. Я м- по-доброму заздрю людям, які знайшли себе в цій країні, в Італії. Хто знайшов своє щастя, хто влаштувався, кому тут добре, а мені тут все чуже. Я не можу прижитися в цій країні. Я як дерево, яке вирвали із корінням. Я тут задихаюся.
Таке. Добре, друзі. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Така коротенька сповідь про наше життя, життя іммігрантів в Італії.